Новорічні свята найулюбленіші для дітей, адже саме в цей час вони отримують подарунки, а дорослі намагаються здійснити їхні заповітні мрії. Представники командування Військово-морських сил України, шефи дитячого будинку номер два, можливо, не в змозі виповнити мрії своїх підопічних, але без подарунків у новорічні свята їх не залишили, розповідає Наталя Білякова.
Незважаючи на купу справ, представники командування та Ради ветеранів Військово-морських сил Збройних сил України напередодні Нового року віддають перевагу вихованню та привітанню своїх юних підшефних, серед яких є і юнги українського флоту. тридцятого грудня офіцери Військово-морських сил Збройних сил України завітали до дітлахів дитячого будинку номер два із подарунками. Минулого року військові моряки вже дарували підопічним інтерактивну комп'ютерну гру. Дізнавшись, що нею користуються тільки дівчата, шефи подарували цього року таку ж іграшку і хлопцям, встановивши мир у дитячому колективі. Крім цього, кожен отримав ще й солодкий подарунок, адже солодощів для дітей ніколи не буває забагато. Привітання українських моряків було просте, дружнє, неофіційне.
Напередодні новорічного свята, як заведено у військово-морських силах, за дорученням командуючого військово-морських сил адмірала Ільїна, ми прибули до дитячого будинку номер два для того, щоб діти отримали свої подарунки. Вони всі добре себе поводили протягом року, який минає, відвідували, наші юнги відвідували школу юнг, ходили на екскурсії, на кораблі. Через те заслужили подарунки. Цим подарунком стане інтерактивна гра і солодощі для кожного нашого вихованця підшефного дитячого будинку.
Очень приятно, что уже традиционно ветеранская организация ветеранов військово-морских сил с командованием военно-морских сил поздравляет детей в детском доме перед каждым праздником. И особенно впечатляет и торжественно, когда этот праздник называется Новый год. Все дети, все взрослые загадывают желания. Мы загадали тоже желания с детьми, подарили подарки. Будем надеяться, что эта дружба наша будет продолжаться еще много лет. И совместно, видя улыбки детей, хочется еще сделать что-то очень большое и теплое, чтобы на самом деле детишки, детишкам было очень хорошо и весело.
Вихованці дитячого будинку вже звикли до гостей у військово-морській формі. Для них візит моряків не новина. Та все ж таки увага дорослих така приємна, тим більше, якщо вона підтверджена подарунками.
Я люблю новогодние праздники и люблю Новый год, потому что дают, дарят подарки и всегда сбываются все мечты. К нам приходят шефы и всегда радуют и дарят нам подарки. Я хочу пожелать всем здоровья, радости и, и побольше усмех, ну, смеха.